Вітаю! Сьогодні послухайте про народні символи України. Вишиванка – символ України, символ здоров'я, краси, родової пам'яті, духовного багатства. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили. Вінок є частиною українського національного костюму. Рушник – символ єдності, сім'ї, символ любові до рідної землі, до любої матусі. Калина – символ України. Її шанують за пишну вроду та цілющі властивості. Мак – символ краси, молодості, безкінечності. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Український національний одяг також є символом України. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!